Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві. Запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З часом переконуєшся, що майже все те пропало, у чому ти покладався на людей, а не на Ісуса. Ми завжди хочемо мати надійну опору. Ми хочемо мати того в своєму житті, ту особу, яка би ніколи не зрадила, яка би вислухала, яка би прийняла твій біль, розділила з тобою твій смуток, яка би з тобою пораділа в твоїх досягненнях. Ми це хочемо. І ми шукаємо цієї опори і підтримки. Як каже Святе Письмо, книга Буття, що не гоже чоловікові бути самому. Тобто Господь уже тоді заклав той момент, що людина не повинна бути самотньою. Тобто людина повинна завжди когось, потребує когось, потребує спільноти, в якій би вона відчувала підтримку. Але є маленьке але. Коли людина вибирає спільноту не Бога, але людську спільноту, вона втрачає все. Єва вибрала спільноту диявола, а Адам вибрав спільноту своєї дружини Єви. І коли вони обоє помилились, замість того, щоб вибрати спільноту Бога, тобто признатись Богові, чисто сказати, відверто сказати, я не на вас покладався, Боже, не на тебе, Боже. Я зрадив тебе. Якщо б вони це зробили, я думаю, що все би було зовсім інакше. І от коли вони поклали стільки на свою спільноту, спільноту людини, чим все завершилось? Біллю і стражданням. Людина втратила все. Людина не може бути тою надійною опорою. Людина може просто бути, знаєте, інструментом, який допоможе мені залишитись самим собою. Інструментом в руках Бога. І тому наше життя має покладатися виключно на Бога. Тому зараз, особливо зараз, в цей момент, коли Україна переживає велике випробовування війною, тяжкою війною, ми маємо покладатися не на людей, а покладатись на Бога. На Бога, який дасть сили людям, який дасть сили нашим військовим, який дасть мудрість нашим командирам, який дасть просвітлення розуму нашим ворогам, просвітлення розуму нашим західним партнерам. Розумієте, тільки коли ми покладаємось на Бога, тобто коли ми це віддамо Богові, тоді Бог, мудрий управитель, буде знати, як і що зробити. Тільки Він єдиний знає це, як це все побудовано. Тому ж маємо покладатись тільки на Нього. Покладаючись виключно на людину, на свої тільки сили, казати, що я самодостатній, я сам все можу, ми втратимо все. Один в полі не воїн. Коли я покладаюсь тільки на себе, я всьому світові заявляю в той момент, що мені ніхто не потрібний. Я самодостатній. А ці слова знаєте, хто промовляє? Так, диявол. І де диявол? І як він страждає? Страждає від того, що він вважає, що самодостатній, але насправді нічого немає. Тож не маємо повторяти цієї помилки, що ми є самодостатні. Аж ніяк ні. Тільки покладаючись на Бога, ми отримуємо надійну опору. Опору, яку нам сам Господь Бог дарує в особі інших людей, через матеріальні блага, через фізичні блага, духовні блага. Але тільки тоді, коли я покладусь на Бога. Тільки тоді, коли я скажу, я не є самодостатній, я потребую Бога в своєму житті. І як просто підсумок цієї молитви, цього розважання, ще раз пригадаю 24 люте, перші місяці війни. Покладання на Бога, яке мала вся Україна, і які успіхи ми мали. А зараз покладання тільки на себе, на людину. І що ми маємо? Все пізнається в порівнянні.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!